Привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Тетяна Ойскірхен і мій блог про кармічний менеджмент, а саме про те, як за допомогою інструментів кармічного менеджменту можна досягати своїх цілей і покращувати своє життя. В цьому відео я хочу розповісти вам, як я взагалі потрапила в кармічний менеджмент і там залишилась, що таке кармічний менеджмент простими словами, як він працює, що я зрозуміла за ці 6 років, що я використовую знання про кармічний менеджмент, для кого це підходить. А також наприкінці відео я хочу поділитись з вами, що чекає на вас на моєму каналі, про що будуть наступні відео. Тож, поїхали! І так, звідки взагалі я прийшла до цієї теми кармічний менеджмент? Хочу сказати, що з кармічним менеджментом я познайомилась в 2018 році, і спочатку ця система не визвала в мене якоїсь цікавості і прагнення одразу взятись і її практикувати. Але все одно я слухала лекції на цю тему, я відвідувала вебінари, де учасники ставили питання і отримували відповіді. Я крутилась в цьому, але не використовувала. І потім сталося так, що в нашій сім'ї виникли проблеми з бізнесом, і класичні інструменти на той момент ми вже пробували, але вони не працювали. І я вирішила спробувати новий метод кармічний менеджмент. І вже десь через 2-3 тижні я почала бачити результати. Це мене зацікавило ще більше, я почала ще більше практикувати. Результати з'являлись знову і знову, і я зрозуміла, що це не випадковість, а це дійсно результат того, що я практикую і я використовую інструменти алмазної мудрості. У наступному відео я поділюсь з вами своїм шляхом до кармічного менеджменту, які саме результати я отримувала, як я отримувала. Тож підписуйся, щоб не пропустити наступне відео. Але тут я коротко хочу сказати, що я бачила, що ця система працює і вона допомагає в різних сферах. І в сфері бізнесу, і в сфері з грошима, і в сфері пошуку роботи, і в сфері того, щоб зрозуміти, а чого я хочу далі, а чим я хочу далі займатися, а як допомогти коханій людині встановитися після хвороби, а як допомогти дитині знайти свій шлях, зрозуміти, чого прагне вона, в який вуз вона хоче. Ці знання допомагають також не тільки для досягнення якихось дуже великих цілей, масштабних і так, але ці знання також працюють для маленьких якихось справ в нашому житті. Ну, наприклад, я використовую ці знання, коли я не можу отримати вчасно якийсь документ, затягується вирішення якогось питання, я застосовую інструменти кармічного менеджменту і отримую дуже швидко бажаний результат. Використовування цих знань також допомагає мені створювати своє оточення, з яким я зростаю, з яким я відчуваю підтримку, натхнення рухатись далі. За допомогою цих знань я швидко вирішую конфлікти у сім'ї, якщо вони виникають і стосунки становляться все теплішими. Тож я хочу сказати, що ці знання можна використовувати в будь-якій сфері. Тіло, здоров'я, бізнес, гроші, стосунки з чоловіком, з дітьми, з батьками, з оточенням, для пошуку свого призначення, для пошуку роботи, для того, щоб взагалі бути і відчувати себе щасливим, для того, щоб радіти цьому життю, для того, щоб допомагати собі вилазити із скрутних ситуацій, вирішувати щоденні проблеми. Тож кармічний менеджмент для мене це як така, знаєте, паличка-виручалочка. І це в мене, як, знаєте, такий саквояжик з інструментами. І коли виникає якесь питання, чи проблема, чи я хочу чогось, чи я хочу якоїсь цілі досягти, я просто відкриваю цей свій саквояжик і шукаю той самий інструмент, за допомогою якого я зможу якомога швидше чи вирішити питання, чи досягти своєї цілі, чи вирішити проблему. І ця система дає мені крила. Я вам чесно скажу, в мене є така впевненість, що все в моїх руках. І раніше в мене я взагалі не слабка людина, я взагалі знала, чого я хочу, куди я йду, і я була сильна, і які б проблеми в мене в житті не виникали, я завжди знала, що я впораюсь, я завжди знала, що все буде добре. В мене був такий девіз – все буде добре. Але коли я дізналась про кармічний менеджмент і почала його використовувати в своєму житті, я зрозуміла, що все в моїх руках. І це надає неймовірну силу. І навіть коли здається, що дуже все складно і це нереально щось, я собі кажу, все реально, бо в тебе є інструменти кармічного менеджменту. І так, Що таке кармічний менеджмент простими словами? Кармічний менеджмент – це система, дуже логічна, структурована, зі своїми законами, правилами, інструкціями, покроковими інструкціями, яка базується на розумінні істинних, глибинних, кармічних, ми називаємо причин, знання про причинно-наслідкові зв'язки. Що посієш, те й пожнеш. І я думаю, що кожен з нас і вже мільйон раз чув цю фразу. Що посієш, те й пожнеш. З дитинства ми чуємо цю народну мудрість. Я завжди це сприймала так, що ну добре, якщо я буду щось гарне робити, то я буду отримувати гарні результати. Якщо я щось погане буду робити, ну я буду щось погане отримувати. І ось кармічний менеджмент, він дуже чітко і детально розшифровує, що це гарно я повинна зробити, щоб отримати конкретні результати. Тож є прям книжка, де все описано. Ось ти причини створюєш, а ось ти такі результати отримуєш. Тож, наприклад, якщо я буду щедрою, то я буду завжди мати гроші. Якщо я дарую комусь подарунки, то і я буду отримувати подарунки. Якщо я до людей з повагою ставлюсь, то і я буду отримувати повагу. Якщо я буду людям допомагати бути здоровими, то я і сама буду здорова. І подібне породжує подібне. Закон кармічного менеджменту каже, перший закон, їх взагалі 4, що результат завжди подібний причині. І це працює в обидвох напрямках. Наприклад, я бачу зараз результат. В мене є гроші. Я розумію, що результатом того, що я маю гроші зараз, є те, що я була колись щедрою до інших людей. Я давала комусь чайові, я допомагала комусь отримувати доходи. Але як ми звикли думати про гроші? Що ми маємо гроші, чому? Тому що, наприклад, ми заробили на роботі, чи, може, ми заробили від свого бізнесу. І це ось такі причини, та, наші звичні, як ми звикли думати з вами. А кармічний менеджмент нас вчить тому, що є інші причини, глибинні, кармічні причини того, що відбувається з нами, з вами у нашому житті. І ці глибинні причини, кармічні причини, вони не завжди такі, як ми звикли про них думати.
І тому, коли я, наприклад, ставлю собі ціль, я хочу чогось, наприклад, отримати доход в 2 рази більше, ніж я зараз отримую. Я ставлю собі цю ціль, і я думаю над тим, а яку причину я повинна створити, щоб отримати цей результат, подвоїти свої доходи. І я знаю, що згідно кармічного менеджменту, причина того, щоб я мала гроші, є моя щедрість. І я починаю думати, де я можу пощедрити, кому я можу допомогти зростати в доходах. І я починаю це робити. І є інструменти кармічного менеджменту, які дозволяють, наприклад, всі ці дії, які я роблю, мої дії щедрості, вони дозволяють мені посилювати ці дії, щоб ця моя щедрість, вона розкрилась результатом не колись там через 10 років, коли прийде її черга, а саме швидко десь там наступні 3, 5, 6 місяців. Всі інструменти кармічного менеджменту, вони направлені на те, що з двох боків вони працюють. З одного боку, на те, щоб створювати причини і отримувати конкретні результати, які подібні причинам. А з іншого боку, ми можемо за допомогою кармічних інструментів, ми можемо чистити те, що заважає нам йти до наших цілей, до того, щоб отримати бажані результати. Що мене взагалі тримає в цій системі і що мені дуже подобається і чіпляє? Я за освітою бухгалтер-аудитор, економіст і багато років працювала в сфері фінансів, як головний бухгалтер, фінансовий директор, тут у Німеччині теж як фінансовий консультант. І для мене головне взагалі завжди було в роботі структурність, чіткість, логіка, ясність і інструкції. І саме це я знайшла в кармічному менеджменті. В цих знаннях все дуже логічно, просто, структуровано і є чіткі інструкції, виконуючи які досягаєш того, про що ти мрієш і чого ти бажаєш. Мені це здається дуже круто і класно. Тут нема ніякої магії, езотерики. І, знаєте, кармічний менеджмент часто думають, ну, тут про медитації, помедитуєш, і гроші зваляться з неба. Я хочу сказати так, в кармічному менеджменті теж є медитації, їх багато.
І це теж є інструментом кармічного менеджменту. Кармічний менеджмент, як на мене, він про дії. Ти повинен зробити спочатку щось, щоб отримати бажаний результат. А медитація – це як інструмент, який прискорює твою дію. Кармічний менеджмент – це взагалі глибока робота зі своїми думками, словами і діями. Все, що ми з вами думаємо, говоримо і робимо, все це не зникає кудись. Згідно зі знаннями кармічного менеджменту, наша свідомість, наш мозок працює як суперчутлива відеокамера, записуючи всі наші думки, слова та дії. І вся ця інформація потім зберігається на нашому диску, в нашій свідомості у вигляді ментальних зерен. Проходить час, виникають певні умови, і ці ментальні зерна розкриваються і матеріалізуються у певні події нашого життя. Скільки в нас грошей на рахунку, яка в нас сім'я, чи є в нас чоловік, які в нас з ним стосунки, які стосунки з нашими дітьми, з батьками, з оточенням. Чи відчуваємо ми себе щасливими, впевненими, радісними, чи навпаки нам не вистачає чогось, ми завжди скаржимось і ми відчуваємо себе нещасливими. Все це, всі наші результати, всю нашу реальність, все, що ми маємо, відчуваємо, все це створили ми самі своїми думками, словами та діями. І тут гарна новина. Бо якщо ми все це створили, то знаючи закони кармічного менеджменту, знаючи, як все працює, вивчаючи причини, ми можемо дуже свідомо створювати майбутнє і реальність нашу, яку ми бажаємо. Саме для мене ці знання кармічного менеджменту, ці закони дають впевненість в тому, що все в моїх руках. Я творець свого життя, я можу впливати на результати в моєму житті. Якщо мені щось не подобається в моєму житті, я можу це змінити. А також, якщо я чогось хочу, про щось мрію, я теж можу це сама створити. Моє життя не залежить від інших людей, від обставин, від ситуації в моїй країні, від політиків, від чого завгодно. Ні.
Саме ці знання дають мені впевненість, що все в моїх руках і я можу все створювати сама. А напиши в коментарях, як для тебе ця новина, що все в твоїх руках. Кому підходить система кармічний менеджмент? Кармічний менеджмент підходить усім. Усім, хто відкрит до нового, прагне змін і хоче створювати своє життя за власним бажанням, а не просто пливти за течією. Якщо тобі ця тема відгукується, підписуйся на мій канал і залишайся зі мною. Це не просто блог, це простір, де ми разом розвиваємось і досягаємо своїх цілей з мудрістю та розумінням, як працює світ. Напиши в коментарях, яка тема в тебе зараз болить, чи яка тема сьогодні тебе турбує. І, можливо, саме твоя тема стане темою мого наступного відео. А також підписуйся на мій інстаграм, посилання я залишаю в дописі, і там ти знайдеш вже багато інструментів кармічного менеджменту, а також лайфхаки від практика з 6-річним досвідом використання системи кармічний менеджмент. До зустрічі у наступних відео. Пока-пока!